Вітаю, це програма «Перед вибором», спільний проект Громадського і «Опори».
Ця програма присвячена позачерговим парламентським виборам. Ви знаєте, що цього тижня Ц В К вже сформувала двісті тринадцять окружних виборчих комісій. Туди увійшли всі виборчі комісії за винятком дванадцяти, які базуються в Криму, в тому числі ті, які є на Донбасі, і вже вони вкомплектовані максимальною кількістю членів О В К по вісімнадцять в кожній.
Тут важливо сказати, що е, серед членів виборчих комісій, а члени виборчих комісій – це ті ж люди, ну, тобто члени тих партій, які брали участь у чергових виборах дві тисячі дванадцятого року, е, таке от українське законодавство. Тобто ми побачимо цього року е, такі партії у О В К, як партія «Зелених», соціалісти, комуністи, партія «Україна вперед» Наталії Королевського і, Королевської, і був би «Руський мір», якби його не заборонили.
Насправді, чим це загрожує, чому погано, що саме партії дві тисячі дванадцятого року отримали місця в окружних виборчих комісіях, ми запитали в аналітика «Опори» Олександра Клюжева.
Левова частина партій, які висували свій список кандидатів у загальнодержавному окрузі в дві тисячі дванадцятому році, мали ознаки технічних партій, тобто ті, тими структурами вони були, які сприяли реальній передвиборчій кампанії більш потужних гравців. І якщо ми подивимось на список тих партій, які за результатами жеребкування сформували своє представництво у виборчих комісії, комісіях, то ми побачимо, що там е, знаходяться маловідомі, е, маловпливові партії, які в дві тисячі дванадцятому році набирали максимум один відсоток. Це один з таких найкращих варіантів. Тому тут єдине, в чому можна зарадити цій ситуації, це закликати всіх громадських спостерігачів, суспільство, е, звертати увагу на роботу окружних виборчих комісій і не допустити того, щоб там у тіньовий спосіб було сформована більшість, яка буде грати на невелику кількість суб'єктів виборів.
Заступник голови Ц В К Андрій Магера цього тижня казав про те, що депутатам ще не пізно змінити виборчу систему на пропорційну, і навіть коли були вже зареєстровані перші кандидати-мажоритарники, все одно писав у своєму блозі Андрій Магера, що є ще час змінити, тим не менше депутати його не почули. Це означає, що радше за все все-таки будуть вибори за змішаною старою системою. Чому це погано, ми не раз казали, і цього разу знову даємо слово Юрію Ключковському, одному з провідних експертів з виборчого права.
Я розумію ситуацію в Верховній Раді, я розумію, чому немає голосів за зміну закону, але це страшний ризик. Ну, дай Боже, щоб він обійшовся.
В чому ризик полягає?
Ну, по-перше, ризик полягає в тому, що величезна кількість округів, ну, помітна, значно більше, ніж було під час виборів президента, можуть виявитися незадіяними, а на виборах народних депутатів це мінус депутат у складі Верховної Ради. І тоді може з'явитися спокуса у когось говорити про те, що відповідні території не представлені в парламенті. По-друге, взагалі сама по собі мажоритарна складова дуже корупціогенна. І якщо хтось думає, що після Революції Гідності настільки різко помінялася психологія навіть не тільки виборців самих кандидатів, що вони перестануть підкуповувати виборців, перестануть маніпулювати виборчими комісіями, я не вірю в це, що так різко все змінилося. І тому я не знаю, який буде склад тої Верховної Ради з такими мажоритарними округами. І дуже би не хотілося, щоб те, що ми хочемо зробити виборами, перезавантажити Верховну Раду, щоб воно виявилося нереалізованим. Це дійсно великий ризик.
Виборча кампанія почалася, але і далі говорять про те, скільки грошей піде на вибори. Цього тижня міністр фінансів Олександр Шлапак сказав знову, що Кабмін буде вже вкотре просити депутатів скоротити витрати на вибори. В той час у Ц В К заявляють, що грошей і так не вистачає. Давайте подивимося, скільки, на що йдуть гроші на вибори. Це, нагадаю, майже один мільярд гривень, а точніше дев'ятсот вісімдесят мільйонів вісімсот вісімдесят тисяч гривень. Там багато статей витрат, але найбільше, це майже п'ятсот вісімдесят мільйонів гривень, іде на оплату праці. На другому місці передвиборна агітація, сто, понад сто дев'ять мільйонів гривень. Далі йде виготовлення виборчої документації, дев'яносто шість з половиною мільйонів. А потім транспорт сорок мільйонів, господарські і канцтовари двадцять вісім, оплата послуг засобів масової інформації двадцять сім мільйонів, ну і ще сто мільйонів – це інші різні витрати, там на організаційні питання, значки, виготовлення значків депутатських і таке інше.
Ну, загалом збираються скоротити близько трьохсот мільйонів з цього мільярду на вибори визначено. Щоправда, в законопроекті, який зареєстрований, але досі не проголосований, там ці статті не розписані в цифрах, оскільки цим має займатися вже потім Ц В К. Законодавець лише дає можливість Центральній виборчій комісії скорочувати. Але ми розмовляли з головою профільного комітету з державного будівництва Давидом Жванією, який пояснив, які це можуть бути скорочені статті витрат.
Основная сумма – это двести миллионов на том, что доступ, доступ до медиа. Да, за державный кошт. Это двести миллионов экономит. Около ста миллионов экономит э, так называемые специалисты, которые были в Д В К. Мы так и не поняли, что за функцию они выполняли на всех выборах, но они были. Это Да, ну, в общем, что-то это было, какую-то функцию они выполняли. Мы это убрали до ста миллионов. Потому что мы не могли убрать обучение полностью, имеется в виду оп-, оплату членов, а вот как раз специалиста убрали, он никакую функцию не нес. То есть еще сто миллионов мы сократили. Вот. Дальше идут уже статьи как раз по срокам, срокам вывешивания документации, которые касаются всех субъектов, которые принимают участие в выборах. И это сэкономит на серверах, сэкономит на тех программистах, которые будут сегодня в процессе участвовать, они тоже оплачивали всегда с государства. Ну, по сути, вот это три базовые статьи, которые экономят у нас триста сорок четыре миллиона.
Давиде Жванію, ми записали на засіданні комітету, який відбувся цього тижня, на якому мали бути розглянуті дуже важливі питання. Не лише цей законопроект про скорочення, а також положення про прозору фінансову звітність, в тому числі за виборчу кампанію депутатами і партіями. Крім того, там мав бути і закон про люстрацію, але справа в тому, що фактично саботували засідання комітету депутати з цього комітету, з державного будівництва. Лише п'ятеро з п'ятнадцяти членів комітету прийшли на засідання, тобто не було кворуму, жодного рішення не вдалося провести.
Тобто законодавчі ініціативи важливі можуть так і залишитися законодавчими ініціативами. І зараз трошки детальніше про е, той важливий законопроект, який так і не розглянули на засіданні цього на цьому засіданні, власне, законопроект про прозорість фінансування політичних партій. А, отож, що там важливого, передусім, оскільки в нас програма все ж таки про вибори, які от уже зовсім незабаром відбудуться. Отож, в частині виборів звітність фінансова, тут йдеться про звітність саме за витрати, витрати надходження до виборчих фондів політичних партій. Отож, цей законопроект зобов'язує партії за вісім днів до виборів подавати так звані проміжні фінансові звіти за е, свої виборчі фонди, до, доволі детальні звіти, де, де е, потрібно буде вказати, е, хто надсилав е, гроші, куди вони були потрачені, на що. Ось через п'ять днів після виборів політичні партії вже зобов'язані публікувати остаточні фінансові звіти, які також будуть е, уже публікуватися на сайті Ц В К через тридцять днів після е, підрахунку, після оголошення результатів.
Юля, дозволю зауважити, що, здається, саме цей от пункт, він і зупиняє зараз депутатів багатьох, оскільки саме цей пункт дозволяє показати ще виборцю до голосування, хто, можливо, стоїть за фінансуванням правильно виборчої кампанії. Ми в минулій програмі казали про те, що виборча кампанія в Україні дуже багато вимагає грошей, і це основний, насправді, бюджет, навантаження на бюджет партії. Тобто, хто стоїть за цією партією насправді?
Так, це дуже важливо. Отож, цей законопроект сорок вісім сорок шість, його номер, е, і громадськість активно також вже були там були е, акції в підтримку цього законопроекту, але поки що депутати не, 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 Нічого не роблять для того, щоб його ухвалити. Але сподіваємося, що все ж таки ухвалять. Тепер про іншу частину цього законопроекту, про фінансування політичних партій. Тут уже йдеться про фінансування, не, не, це не виборчі фонди, а загальне фінансування політичних партій. Отож, тут зобов'язують уже кожного року до тридцять першого березня звітувати про надходження і витрати до фондів політичних партій. Отож, в чому найважливіший момент змін? Це має бути дуже детальний звіт, в нього, до нього має входити інформація про майно і вартість, дата здійснення кожного внеску, розмір кожного внеску, прізвище, ім'я по батькові, місце проживання особи, яка надіслала гроші, дата здійснення кожного платежу, отримання, отримувач платежу, призначення платежу і розмір цього платежу. Тобто це все ми будемо знати, хто скільки давав грошей на існування політичної партії, оскільки у нас це переважно там фізичні особи. Стосовно детального вказування оцього, детальних даних особи, яка перерахувала гроші, наприклад, в Німеччині існує практика, коли ну, не всіх вказують, а лише тих, хто переступив там певний бар'єр. Якщо я не помиляюся, десять тисяч євро, якщо ви надіслали на рахунок партії, то партія вже зобов'язана вказати ваші детальні дані. А до цієї суми ви можете залишатися анонімним спонсором партії.
Ну, я можу лише сказати, що поки там не працюватиме судова система, навіть цю норму може обійти, тому що добре, що принаймні зняли верхню межу пожертв, оскільки, от, скажімо, у дві тисячі четвертому році там існувало, здається, дві там п'ятсот гривень, і, скажімо, партія, тоді в штаб Віктора Януковича, тоді перший раз балотувався в президенти, вони, скажімо, просто зібрали бази якісь паспортних даних, і просто там в них були десятки тисяч людей, які всі жертвували однакову суму, максимальну. І досі в архівах зберігаються просто такі е, папки тих жертводавців, які, очевидно, напевно, є фіктивними.
Папки цих жертводавців.
Тобто це був спосіб, як обійти цю норму. Звичайно, і зараз можна і буде обійти, але це буде складніше, оскільки суми пожертв будуть більші, і вже буде складно назвати якихось нереальних жертводавців.
Отож, попереду ціла низка політичних з'їздів політичних партій, де будуть оголошуватися списки партійні, депутати, кандидати в депутати, які будуть йти на вибори. От, і одними із перших були свободівці, які цієї п'ятниці провели свій з'їзд. На цьому з'їзді побував Богдан Кутєпов, пропонуємо до вашої уваги його матеріал.
Досить давно з вами сталася така історія, коли ви їхали в Дніпропетровськ, а потрапили в Нацгвардію.
Повний ідіот на посаді, блін, психічно неврівноважений, блін, має свої батальйони, блін, і що тут скажеш?
Вже на основі тих думок зможемо сформувати основні пункти, з якими «Свобода» буде йти на вибори.
Я дуже задоволений, тому що свобода йде вперед, як і завжди.
Да, москалів повісимо, і все буде класно, так як Трамп.
Так не вистачить же смерек.
О, да. Значить, будемо топити будемо в Дніпрі.
Не зовсім насправді. Воно це різні речі, якщо ми говоримо.
А у нас політрада. Західні кордони тримали попередники. Давай з'їздимо якось.
Я з радістю. А чого ти не... Я скільки раз...
Дебелий чоловік на прізвище Дебелий. Привіт. Та ми постійно їздимо. Гуцик уже один раз їздив, я думаю, більш зі мною не поїде. Так ми ж під обстріли потрапили.
Да?
Ні, ну класно, живі, слава Богу.
Ну, слухай, ну друже, ну я не можу, ну закрити. Ну, треба просто попросити, хай закриють. Перепрошую, секундочку, будь ласка. Ні, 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 не можна, не можна, не можна, не можна, не можна. Перепрошую. Все, Святослав.
Це було.
Вот вона слава. Головне, музичку там зробіть нормально.
Це Hromadske, вони зроблять щось нормальне, я впевнений. А яку музичку би ви хотіли?
Ми щасливі.
Який стиль? Комунець
Який я вальс якийсь.
Нормально так?
Супер.
Пане Андрій, я кажу, що вас у список не беруть, а що ви йдете на Сумщині.
Хто? Хто таке сказав?
На Сумщині в мажоритарці.
Це брехня. Я можу хоч на мажоритарку, хоч на список, хоч на будь-який округ. Як партія вирішить, так і буде. Ми є всі українські націоналісти, ми розуміємо, що тільки дисципліновано ми можемо перемагати ворога. Тому свобода завжди вирізнялася партійною дисципліною. Все буде гаразд.
Мабуть, же ж різна трошки ширина, і тоді вже заодно треба буде дивитися. Правильно?
А де Левицький? Слава Україні. А де Левицький? Левицький. Вітаю.
Шановні колеги, розпочинаємо брифінг голови Всеукраїнського об'єднання «Свободи» Олега Тягнибока.
Партія сьогодні в доброму внутрішньому емоційно-психологічному і фізичному стані. Ми готові до подальшої боротьби і до завтрашніх перемог і звитяг.
Дякуємо за увагу. Брифінг закінчено.
Дякую. Шановні делегати, запрошуємо до зали. Товариство, давайте ми швиденько завершимо. Прошу сідати, будь ласка. Друзі, прошу сідати і хвильку уваги.
Але свободівці все-таки були не перші. Ще минулого тижня був з'їзд партії «Солідарність», яка тепер перейменувалася офіційно в партію Петра Порошенка, партія «Блок Петра Порошенка». Ви знаєте, що блоки насправді так і не дозволені, оскільки не змінили законодавство, але це дозволяє, зокрема, Петру Порошенку об'єднати добре списки з партією «Удар» Віталія Кличка, піти спільним списком, як, до речі, робили у дві тисячі дванадцятому в такій самій ситуації, скажімо, «Батьківщина» і «Фронт змін».
І е, насправді є, знову ж таки, свідчення того, що прив'язуються дуже сильно до прізвища. Да, знову у нас іменні партії, партії, які асоціюються насамперед з лідером, партії лідерського типу. Це, звичайно, каже про те, що ще слабкою є партійна система в Україні. Ми спробували це довести і, можливо, змінюється думка сама громадська. Просто спитали киян на вулиці, за яку партію вони хочуть голосувати і чи знають хоча б першу п'ятірку цієї партії уявно. А ви вже визначилися, за кого будете голосувати на виборах парламентських?
Ні.
Ще немає такої партії?
Ні.
Ну, приблизно хто в фаворитах?
Ну, партія Порошенка.
А можете назвати п'ять відомих політиків цієї партії?
Ні.
Ну, хоч одного.
Ну, сам Порошенко.
Батьківщина.
А можете назвати п'ятьох відомих політиків цієї партії?
Ну, два вже від, звідтіля пішли. Соболєв, Тимошенко. А далі? Та не пам'ятаю. Ну, я просто програму чув, та і все.
Партія, ну я буду підтримувати Порошенка, звичайно.
А можете назвати п'ять відомих політиків з його партії?
Та зараз і Луценко, і... А я не знаю, так партія ще ж не сформувалася.
Ні, вже з'їзд був.
З'їзд був, тоді я не знаю. Та, ви знаєте, і знала, ну, є, там же багато нових, мабуть, не знаю.
О, нет, сейчас я не могу назвать.
Ну, одного.
Порошенко. А, Ирина Геращ. А, она из «Удара». <laughs> Не знаю.
Добре, дякую.
Ну, не знаю.
Ну, точно не коммунисты, точно не регионы.
Не, вообще это все, в общем, бред.
Ну, вообще, да, на самом деле. ну, наверное, самый, Наверное, самый оптимальный ну.
Это все космос, какой-то чес.
вариант Ляшко, но я просто переживаю о том, чтобы это не было так же, как с... Кто у них там кричит в Рашке?
А...
У них там очень...
Киселев, что ли?
Не-не-не, Жириновский.
Ага.
Вот, чтобы не было такого же.
А, ну, якщо Ляшко, то ви знаєте там якихось е, його політиків?
Еще? Честно, нет, так не назву.
Сегодня нужно поддержать президента, потому что альтернативы, мне кажется, этому человеку сегодня просто нет.
Дякую. А можете...
И тем более его команде.
А хто в нього є в команді? Можете п'ятьох хоча б назвати?
ну, Понимаете, мне импо... ну, импонирует Юрий Луценко, Чалый, так сказать, ну, больше я пока не могу назвать, потому что как бы они не сильно засвечиваются, и я не сильно они публичные люди. Пока.
Что значит партия? Проголосуешь за эту партию, они там кого угодно напишут. Зачем нам это надо?
Ну, молодь вибирає Ляшко, він мені подобається, але мені здається, в нього слабка партія.
А можете назвати п'ятьох політиків його?
Ні, п'ятьох політиків я, я по прізвищам вам не скажу.
Ну, наверное, за блок Порошенко, скорее всего.
А хто там п'ять відомих політиків можете назвати цієї партії?
Ну, в первую очередь, Луценко.
А, больше не скажу.
Мені імпонує сила людей, але поки що не знаю точно.
А хто там є п'ять, наприклад, відомих політиків, можна назвати?
Це не політики, це з громадськості. Дено Солонтай самий відомий з них. А там ще будемо читати, побачимо передвиборчу програму.
То для вас не важливо, хто буде в списку?
Для мене важливо, що люди пропонують, якщо це навіть маловідомі люди, мене цікавить лише їх компетентність і чи будуть вони робити те, що заявлено в програмі.
Ну і чотирнадцятого вересня пройдуть вибори в анексованому е, Криму. У нас буде звідти ексклюзивний репортаж. Хто туди поїде і зробить його, ми вам не скажемо е, з питань безпеки. От, а тим часом вже дуже активно розпочалася агітаційна кампанія, виборча кампанія, от вона у, у розпалі в Криму. І е, хочеться вам трошки розказати про склад списків, про склад партій, які балотуються до парламенту Криму. Місцевий політикум, існуючий ще в Україні, дуже комфортно тут розійшовся уже російськими партіями. І от подивіться, наші колеги з «Опори» проаналізували списки партій, партії «Єдина Росія», «Справедлива Росія», ка пе ер еф і ел де пе ер. Так от, сорок три відсотки, наприклад, в Єдиній, в Єдиній Росії це партія, це колишні члени партії регіонів. І, як ви бачите, тут ще є, ну, сорок відсотків позапартійні і десять відсотків це партія «Руська єдність», це партія Аксьонова. От, і партія «Справедлива Росія», партія голови Держдуми Російської Федерації, там тридцять шість відсотків це колишні члени партії регіонів. І що ще більше дивує, то це три відсотки колишніх членів «Батьківщини» і п'ять відсотків колишніх членів партії Сергія Тігіпка «Сильна Україна». От так от виглядає. Ну, звичайно, комуністи так і залишились комуністами. І тепер давайте подивимося на мажоритарників, на їхню партійну приналежність. От колишні парті... колишня партійність мажоритарників від «Єдиної Росії» на виборах в Криму п'ятдесят відсотків це партія регіонів.
Ну і поки «Опора» аналізувала, власне, в цифрах, як виглядає тепер нова, новий склад, можливий там та депутатський Автономної колишньої Республіки Крим. А ось вже в соцмережах подивилися, як воно виглядає в лицях, так би мовити. От всі вже Ніколай Рожок, Олег Ощіпок, Віктор Попарєс і навіть Василій Кошмар. Ось такими колоритними прізвищами балотуються кандидати в депутати. Але насправді ми зацікавилися, наприклад, Василієм Кошмаром. І знаєте, звідки ця людина? Виявилося, що, скажімо, цей хлопець взагалі з Челябінська, де він е, очолює якусь патріотичну казацьку чи казачю, як це правильно сказати, організацію. І, судячи з усього, не можемо це стверджувати, але брав активну участь в анексії Криму. Тобто фактично от окупант тепер може стати, має шанси стати одним з депутатів в новому кримському парламенті.
Отож, ми стежимо за тим, за перебігом виборчої кампанії і у Криму. І нагадаю ще раз, що буде у нас ексклюзивний матеріал. Вибори там відбудуться чотирнадцятого вересня. І також ми стежимо за перебігом кампанії парламентської, от передвиборчої, тому залишайтеся з нами. Програма «Перед вибором» виходить щонеділі. Це спільний проект Громадського і «Опори».
Побачимося.